Братух, скажи, що від такого, як я, в тебе ні минути покоя, скажи.
Угу.
Чуєш?
Ага.
<laughs> Ну, помахай всім, привіт, поздоровкайся.
Всім привіт.
Кажу Ігоркові вчора, Ігорюнь, кажу, отдихни трошки, того що багато роботи е, ну, ну, зробили реально до цього. Кажу, отдихни, я, мабуть, нічого не робитиму. Вчора часів у дев'ять до вечора. <laughs> Дзвоню Ігоркові. Ні, він в- прийшов, а я камінь ложу, зараз піду покажу. Е, кажу йому, приходь е, до мене, зараз приїде газон із е, пшеницею.
Що мене знімаєш чи що?
Да. Він приходить отак, знаєте, з такою хмилкою, як оце щас каже. Ти що, каже, з мене прикалуєшся чи що? <laughs> Каже, ну, він, він реально подумав, що це прикол. Кажу, да ні, кажу, не прикол. Ну, давай, кажу, зараз пшеницю привезуть. Сьогодні дощ трошки полив. Ну, в общем, ми як підорвані з тою пшеницею цілу ніч. Е, перли її, крутили, носили, в'язали. Здрасте. До тих пір, поки в нас мішки не закончились. Сьогодні поїхав, купив мішки вісім гривнів один. вісім гривнів один, це на одному базареві, а там туди далі поїхати, то там, е, боже, там десять гривнів мішок. <laughs> сто штук, тисячу гривнів. Я так думаю, ніхрена собі. Ну, вісь- взяв там, де оце по вісім, доволі непогані. Засандалили, заложили. Е, це, в общем, якийсь капець, я вам кажу. Спини репаються. Це при тому, що в Ігорка вчора був вихідний, а я думаю, положу ще трошки камінчика там туди-сюди, ма- з Маринкою, опять же ж там тягали, е, доробили трошки пісочок. Да й, в общем, в общем, трошечки попрацювали. Сьогодні розшили і зерно склали, все. У нас вже все під зав'язочку зерно забите. Так що привезли. Он помідори, каже Коля. Зараз будеш, каже, помідори ще зо мною вибирати. Ну, помідори треба теж визбирати та вже перекрутити їх, томатного соку зробити. Ну що, красота красотою. О, ля, підсихає так уже красиво біля двору, скажи. Зараз сонця немає. Блін, іду вже, знаєш, вже так як під- під'їжджаєш до двору, вже любо глянути. Ну, красиво вийшло. Як на мене, я думаю, що прикольненько вийшло. Е, взявся вже й за другу сторону. Звісно, вже не з таким е, великим ажіотажем, е, без дурості. М, Тої, що в мене временами є, того, що я в цьому ділі чокнутий. Е, ну, схватити, я ж кажу, і так цей. Ну, в общем, е, і з цієї сторони, отак от теж вже е, одну сторону доложив. Е, чого без дурості? Того, що рішив по секціях ложити. Бо я, чесно, я тоді усмалив зразу один ряд, я як підорваний, бігаю туди-сюди, кажу, підбирайте бігом мені камні, раствор сохне, жара така, спина пече. Ну, коротше, так, нормально, знаєте, як, як е, м, е, на керосині. Ну, в принципі, от отак от усе виходить.
Доволі, як на мене, е, красивенько. Е, Рішив все-таки побалуватися і, мабуть, стовпчики теж забецаю з камня. Не знаю, не знаю. Но по суті, я так прикидаю, е, то есть, коли я оце все діло зроблю, сюди закидається забутовка. Ну я не забутовкою хочу, а взяти граноцев е, і граноцев із цементом просто його усе пролити прямо до гори. Залити зсередини, ніде воно не дінеться, я думаю, отлично буде все держати, ніде не розсипеться, ні розколиться і буде отлично. Поливати тоді водичкою, е, вершок тоді затягти і металопрофіль якийсь, то есть під, з під, е, підігнутими крайочками, чик-чик, і рівненько положити. Ну і е, чим хорошо, що стовпчик е, стоїть металічний повністю до упора. І, наприклад, якщо камінчик можна буде ложити, то можна буде ложити з таким е, приколом, от, наприклад, ось бачите, от лице ось красиве. І з таким приколом, що у нас, у нас, наприклад, е, буде камінь ложитися вже всередину. Хопа, і от ось сюди, ось де камінь, бачите, е, тут він уже буде лягати повністю на раствор. Тобто, от оцей камінчик, ось отак, наприклад, ми ось положили, да? Хопа, і вже є. Ну, от, наприклад, ну це так, це м, наригано, звісно, вибачайте. Ну, ну факт в тому, що хопа, сюди тоді накидаємо, то есть, дуже хорошу ляпуху е, роствору. Да? І от тоді на ту ляпуху роствору підбираємо опять камінчик, який ми захочемо вставити. Тобто там буде, наприклад, далі хоп, отак, отак камінчик. Во. Поняли, да? П- Ну, це я так, це я так. Ну, то есть, або сюди його так на перекладку. Опять ляпуху кинули. Можна на ту ляпуху тоді ложить отак от. І от таким от методом е, дуже плотно, того що у вас е, ширина посадки під любий камінь буде широка, бо ви постійно будете закидати роствором іменно об, общим оцей повністю великий стовбик. Так що я так поїздив теж. Ну, як, я чесно, в інтернеті я не знайшов е, хорошої кладки. Ну, а так, в принципі, прикинув, е, поїздив там до людей, подивився, як, е, як у них зроблено, просто отак обійшов. Ну, по суті, е, творческа просто хороша робота. Тільки, ну, от, треба не спішити стовпчики класти. У мене хорошо, що їх у мене чотири, то есть один ряд я положив на одному стовпчикові, пішов на другий. Там ряд положив, пішов на третій. І отак от хоп, до четвертого дійшов, ряд положив, вертаюся до першого. І поступово ми кладемо обрядовки повністю на усі, е, на усі стовпчики. Так, що у вас? Ігорюнь, ну балакаю багато, ну а що робить? Перекур, кофе, і я хочу, і я зараз поп'ю. Так, е, тут у нас повністю забито усе пшеничкою. Пшеничка, о, бачите, усе прям під зав'язку. Во, повністю аж туди усе.
Тепер не закрию, бляха. Ну ладно, зараз прийду, прижму чимось, того що двері із петлів зняв, заніс їх туди всередину, а на петлі вже не положу, того що під зав'язку сюди мішки, а так е, прикинув двері, щоб просто не за цей, ну, не забивало водою. Ну і сюди теж частину добили, повністю вже все забито. Тобто зерна, це у мене тільки ячмінь і пшениця. Ну, ось така пшениця, ось вийшла, ось я вам зараз її покажу. Трошечки є зелень, ну, в цілому я би не сказав, що це там для, для свиней пойдет. О, влага учора, як висипали прямо з поля, влага у нас вийшла шістнадцять. Ну, в мішках лежатиме, я так попитав у фермерів трошки, у знайомих, кажу, шістнадцята влага в пшениці, у мішках буде лежати? Буде. Якщо що, в мене ось є такий ось градусник, теж дуже хороший, щуповий. Він практично, ну він влазить, прямо от взяти ось мішок, да, і він от у мішок, ну ось дивіться от наскільки, він якраз в центр туди тільки чмак, хоп, запхав градусник, включив, да, ось, і, наприклад, і подивився, яка буде в мене е, температура в самій, в самій пшениці. Якщо не перевищає двадцяти восьми, то це дуже-дуже отлично. Тому що, ну, в принципі, зараз на, на дворі у нас е, така температура двадцять шість, там двадцять сім. Ну, в принципі, от не превишає. Головне не превисити двадцять вісім температуру всередині мішка. двадцять шість і п'ять, в принципі, вже, уже хорошо, вона вже остивша, і вона поступово, то есть у вас от, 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 наприклад, оцей мішок, от, да, я беру, от, наприклад, зараз двадцять шість і п'ять, двадцять шість і чотири, ну, приблизно хай двадцять шість, от, да. Е, якщо я прийду, наприклад, завтра встромляю е, у цей мішок так само, а там буде двадцять вісім, значить пшеничка починає грітися. І це, звісно, дуже велика кака, того, що, е, того, що треба буде її розсипати. Ну, а що робити? Треба розсипати, підсушувати. Ну, надіюся, що цього робити не треба буде, так як е, в мішках пшениця, вона більш-менш дихає і нічого їй так не буде. От в бегові може, може бути кака. Так що в цілому, я думаю, що все буде хорошо, все буде отлично. Да, Барош? <gasps> Ох і мухи тебе закусали, чи що? А ну, ти вуха там не, не цей, не давай їм, щоб вони вуха тобі гризли. Да? Я піду мазюку якусь куплю тобі. Нічого, щас поїду десь мазюку куплю. Повішав, бо мухи ось починають гризти, кусати і лізуть до неї. Ну побігай, піди. Оп. Вона в нас уже не до хряка. Хоп, давай, біжи. О. Здоровенна яка.
Так, тут у нас бройлерочки наші, вже красивенькі, отакі гарненькі, поту- потужненькі, жирненькі. Е, двадцять один день. Ну, є вибраковки. Вибраковки, я не знаю, на триста штук, штук, е, штук десять. Штук десять. Вибраковочні, вони отакі бігають, невеличкі. Е, комбікорм, оце, виходить, у нас е, вони доїда, доїдають один кілограм заложеного комбікорма у нас на бройлера йде. І, виходить, оце в нас вони доїдають триста кілограмів. Щас, і ось ще п'ятдесят кілограмів лежить. Оце триста кілограмів. Коли вони з'їдять оці триста кілограмів, тоді я роблю, в принципі, візуальний привіс. Якщо бройлера там, його приблизно десь должно бути кіло триста. Це в середньому. Тобто в середньому десь кіло триста, якщо кілограм з'їсть вони з'їсть комбікорма. Е, учитуємо воду е, до самого по собі процесу і е, сам по собі е, стартовий комбікорм дуже хорошо засвоюється в організмі. Так що в цілому пропойка обична вода із крана і корм оце зараз засипаємо до упора. Отак от. Е, п'ють, п'ють, п'ють по максимуму, скільки, скільки не цей. Оцю партію ми практично вирізали, остальних ми, це піросйомка осталася. Це на піросйомку я їх, і вони у нас е, будуть коптитися, того що, ну, на копченості я їх. Пакосна дуже партія, вони якісь не такі, як треба, да і все. Ну, ладно, проїхали з ними, е, вони не пропадуть, і з ними там, я би не сказав, що там якісь вони такі. Ми ріжемо, он, самі їмо їх і тушимо, і в духовці. Вони просто не ростуть великі, такі, як треба. От вони в якийсь процес стали в рості і все. І хоч що ти не роби. Тут трошки наскладали вже, підготовимося до зими. Хочу ж навіс пізніше зробити. Як би все його вспіти, навіть не знаю, чесно. Ну нічого. Ну і зараз помідори будемо визбирувати, так як е, сезон дощів був. І е, то дощ, то, то жаре, то шкваре. Зараз поліземо, Маринка каже, так, я тобі помагала, пшеницю занесли, давай тепер визбираємо, каже, помідори, помиємо на сок, на цей. От все, з помідорами вже кака вийшла, того що зараз виберемо, де нормальні, е, от де отак ще на веточки, ось бачите, на веточки ось нормальні ще отак от висять, хороші помідорки, того що вони просто вже посохли. Все, у нас е, дощуряки лупасили, а потім сонце таке увірвало, що просто хоч, хоч ховайся. Е, Помідори зараз визбираємо, я думаю, що оце зараз повністю визбируємо. І ще, може, де-не-де остануться зелененькі, які ми з временем там ще, може, так хоча б їсти буде, е, самі будемо їсти, да і все. І помідори в нас вже відійшли. Все, капець. Зараз баклажани теж пол- повністю визбираємо. Сьогодні я думаю, що е, Цей, е, що не будемо нічого закривати. Сьогодні хоча б повизбирувати усе, повирізати, повністю урожай вибрати, того що теж баклажанів достатньо. Оп, оп, оп. Мені там писали, е, на українській мові баклажан е, не називається баклажаном. Треба їх, е, я не знаю, як їх називати. Ну, ну то есть це білий баклажан, да? Ну як ти, як кажуть, ой, сині. Е, Сині, ну вони ж не сині, вони ж білі. Е, І ото є такі люди в нас розумні, які ото так пишуть мені. Мені дуже інтересно читати такі коментарі. Тоже, от дивіться, хопа, і там три штучки. Тобто багатенько баклажанчиків зараз будемо е, це і визбирувати. Того що е, я зайнявся стройкою, Маринка каже, так, якщо ти, каже, строїш, то тоді я, я каже, не буду лізти в огород, бо я, каже, не справлюсь. Тоді я допомагаю тобі, а ти поможеш мені. Кажу, все без проблем. Так що, ото такі діла. Е, виріжемо зараз білозірку, виріжемо трошки болгарського перця. Білозірочку ми обжарюємо в баночки. О, отакий от він невеличкий. Ну, а болгарський, звісно, перчик уже хорошенький. Будемо ломтиками ось різати. Ось отакі от красавчики. Гля, во. Красненький, гарненький, от е, уже нав'язався. Хочеться мені його вирізати, щоб е, ветки не ламалися. Того що присів тільки що й поламав. Зараз як побачу, то буде мені. Так, треба оце все діло вирізати. І все буде чікі-піки. Хотів лопату ухватити, вам копнути, яка в нас картошка, показати, бо хтось мене питав, чи вродила картошка. Картошка вродила теж, ну дивися, я ніколи не бачив, щоб іменно отак от листя висохло. От воно якось його жук може там з'їсти, ще щось, знаєш, а це так просто фух, висохло і все. От, е, ну, будемо копати, пробувати, ще шкребеться. Барушка, Барус, Баруся, зірна коза, йди сюди. Ох ти, боже, ти моя страшенна. Так іди, бо зараз буде тобі. Ти хвоста відрубаю, ти чо? Ну, в общем, отак якось. І капустка це у нас уже зимня. Зимня капуста, яка вже, уже ось її вирізати. Время летить сумасшедшою скоростю. Я просто взагалі ні хрена не понімаю. Я нічого не вспіваю. Время летить і я вроді би понімаю, що кожен день у нас робота, ми кожен день робимо просто з утра до ночі, ну роботу ми всю вспівати не, не вспіваємо робити. Зараз треба ось уже вжиків вичистити, того що в них теж капець, да? Ну капець, ну вибачайте, ну чесно, ну пшеницю привезли, да. Будемо вичищати, буду ще їм гранулірувати. Ну, в общем, капець, капець. Чуханчики грязненькі. Учора ночі привезли мені, виходить, цей, е, пшеницю. Ні, немає мішків. Ми давай, коротше, тирсу, стружку, все висипати. Віталька, блін, привіз учора, спасибо йому велике. Ну, поки що висипали його. Потім кудись, коротше, його зараз пхатиму опять в мішки. Або, може, не трогатиму його, буду підстеляти потихеньку, бо бройлерів ось вичистити треба, в усіх остальних. Коротше, порозсипали цю, цю стружку, де тільки можна було, трошки в бочки. Та ну підождіть, ну чого ви орете? Ну зараз буду вправлятися. Ну, Як йоли-пали. Поки не заходиш, все чистенько, чи це, е, все в них тихенько. Ага, це ячмінь у нас. О, давай зараз їм роти закрию трохи, того що. Це ж побачили, що я ходив, і почали орати. Ще б ворота треба. Ну, в общем, в общем, робота в нас є, вона двигається. Нате, нате, просто не оріть, я зараз все одно буду гранулірувати вам. О. О. Да, буває і таке. Хай їдять, все. Круто, круто. Ну, в общем, якось отак пройшлися, пройшлися, пшеничку завезли, і слава Богу. Уже на год заложили повністю е, корму. Ще кукуруза в нас осталася. Е, ну, соняшник на пай там щось буде, щось, я думаю, поїдемо на поле, позбираємо якісь головки, навибиваємо. Масло прес є, олія на зиму буде по-любому, вона вже є, нам її хватить. Ну і макуху теж самі будемо робити. Так що в цілому протянем, проживем, продавим. Ну, а любуюся забором. От любую. Хазяйка, ти любуєшся забором чи ні? Боже, хожу, оце любуюся, ви що? Де як гарно, ну. Та ти що. Дальше буду ще сьогодні, може, докладу трошки. А, ні, не докладу, в нас пісок закончився. Коротше, мабуть, сьогодні поможу Маринки, бо дуже-дуже багато роботи. Це капець просто. Все, миру, здоров'я, добра, трудіться, вертіться, крутіться, бережіть себе, бережіть свої сім'ї, все в нас буде хорошо. Дякую за перегляд. Пока-пока.